Глава 22. Ісус, продовжуючи говорити їм притчами, сказав: «Царство небесне подібне до чоловіка, царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати званих на весілля, і не хотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть званим, ось я приготував мій обід, телят моїх і що відгодоване заколоте, і все готове. Приходьте на весілля». Але вони, знехтувавши те, пішли хто на своє поле, а хто до торгівлі своєї. Інші ж, схопивши рабів його, скривдили і вбили їх. Почувши про це, цар розгнівався і, пославши військо своє, винищив тих убивців і спалив місто їхнє. Тоді говорить він рабам своїм: «Весілля готове, а званні не були достойні. Отже, ідіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля». І раби ті, вийшовши на дороги, зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і весілля наповнилося возлежалими. Цар, увійшовши, подивитись на возлежалих, побачив там чоловіка, вдягненого не у весільний одяг, і каже йому: «Друже,
Як ти ввійшов сюди, не маючи весільного одягу?» Він же мовчав. Тоді цар сказав слугам: зв'язавши йому руки і ноги, візьміть його і вкиньте у тьму безпросвітну. Там буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих та мало вибраних. Тоді фарисеї пішли і радились, як би піймати його на слові. І посилають до нього своїх учнів з іродіанами, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий і істинно путі Божої вчиш, і не прагнеш будь-кому догодити, бо не зважаєш ні на яку особу. Отож скажи нам, як тобі здається, чи дозволено платити податки кесареві чи ні?» Ісус же, знаючи їхнє лукавство, сказав: «Що спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету, якою платиться податок». Вони принесли йому динарій, і говорить їм: «Чиє це зображення і напис?» Кажуть йому: «Кесаря». Тоді говорить їм: «Отже, віддавайте кесареве кесарю, а Боже – Богові». Почувши це, вони здивувалися і, залишивши його, відійшли. У той день приступили до нього садукеї, які говорять, що нема воскресіння, і запитали його: «Учителю,
Мойсей сказав: коли хто помре, не маючи дітей, то брат його хай візьме собі жінку його і відродить потомство братові своєму. Було в нас 7 братів.
Перший, одружившись, помер, і, не маючи дітей, залишив жінку свою братові своєму. Так само і другий, і третій, навіть до сьомого. А після всіх померла і жінка. Отже, в час Воскресіння, котрого з семи буде вона жінкою, бо всі мали її. Ісус сказав їм у відповідь: «Помиляєтесь, не знаючи Писання, ні сили Божої, бо у Воскресінні ні женяться, ні виходять заміж, а перебувають, як ангели Божі на небесах. А про воскресіння мертвих чи не читали ви сказаного вам Богом: Я, Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова? Бог не є Бог мертвих, а живих». І, чуючи, народ дивувався вченню його. А фарисеї, почувши, що він посоромив саддукеїв, зібралися разом. І один з них, законник, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка найбільша заповідь в законі?»
Ісус сказав йому: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумінням твоїм. Це перша і найбільша заповідь. Друга ж подібна до неї: возлюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх: «Що ви думаєте про Христа? Чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Говорить їм: «Як же Давид з натхнення називає його Господом, коли говорить: «Сказав Господь Господу моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у підніжжя ніг твоїх». Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому?» І ніхто не міг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не смів запитувати його.